Вокі. Так, шановні підписники, я знаю, що ті, хто тут підписалися не для того, щоб їм дворняжок показали. Не Вокер. Але я просто хотів сказати, що який сільський коваль, взагалі яке сільське село без безпородного бровка, правда, Вокер? І яке сільське село, зрештою, без <laughs> тавтології, але чиста правда, бо є панські села, зовсім не сільські, такі як околиця Львова чи Києва. Так от, без відьми не обійдеться. І тут у нас якась відьма поводилася травити собак і котів. Ну, я надіюсь, що ти це якимось чином переглянеш. Я надіюся, що ти будеш конати, стара відьма, в таких самих муках, як батько цього песика, мій друг Рекс. Ну нічого. Життя продовжується. У мене є цей кусочок мохнатого щастя. Ні, Вокі? Вокер. Майже хаски, як його тато. Тільки тато наполовину, а цей на чверть. Ось так от. Ну, давай, давай, давай.